У селі Зняцево творчість письменника Юрія Гойди знають усі. Колись він відвідував саме цю зняцівську школу, а у 80-х роках на його честь назвали і сам заклад. Сьогодні ж тут встановили меморіальну дошку, яка завжди буде нагадувати про відомого односельчанина.
Він народився 15 березня 1919 року. Урочистості перенесені на сьогодні. Ім'я Юрія Андрійовича Гойди незгасною зіркою сяє на літературній карті Закарпаття. Колись школа носила ім'я Юрія Гойди, це сталося 28 квітня 1980 року. За ініціативи педагогічного колективу, сільської ради було присвоєно школі ім'я Юрія Гойди. Зараз виникла така ідея, щоб відновити.
Сьогодні ж офіційно відкрили меморіальну дошку пам'яті Юрія Гойди та освятили її.
Бо великою є Твоя слава, сила й доброта, поблагослови цю пам'ятну дошку на честь Юрія Гойди.
Після офіційної частини та групового фото на згадку на гостей заходу чекала і розважальна програма. Школярі підготували цілий концерт, під час якого демонстрували ту творчість, якою пишаються в селі.
Світлі путі та алеї в росяних тануть кущах. День батьківщини моєї сяє у сина в очах.
Мила моя чогось смутна, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі біда. Пішла би до тебе, пішла би до тебе, взяла, подала путь.
Серед почесних гостей колеги по перу.
В ці дні йому виповнилося 100 років. І так відзначити поета, сторіччя його, як відзначили ви, це унікально.
Відбувається. І повірте, дуже багато є різних населених пунктів в Закарпатті, які просто не згадали про своїх видатних людей.
А пам'ятати важливо, кажуть представники Мукачівської районної ради, тому завжди сприяють таким добрим справам.
Це, як ви чули, спільна ідея була, це директора школи Володимира Васильовича Глодана, Олександра Гавруша, зробити на сторіччя, тому що дата дуже знаменна, це кругла дата, зробити якось увіковічнити його ім'я видатного, дійсно видатного не тільки в межах нашої області, а й за межами навіть держави, такого письменника-земляка, як Юрій Гойда. Тому от ми спільними зусиллями встановили цю меморіальну дошку.
На базі Зняцівської школи сьогодні функціонує навіть музей пам'яті Юрія Гойди. А от його створення ініціював колишній директор закладу, письменник Іван Попович. Тож сьогодні тут можна побачити особисті речі Юрія Гойди, предмети побуту та найголовніше – перші збірки. Пам'ять про нього живе і буде жити вічно, кажуть у закладі.